Вот такое кошачье царство здесь. Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Slobozhanka. Я знаходжусь в Святогірській лаврі. Сьогодні другий день мого перебування, і сьогодні в лаврі дуже велике свято. Це пам'ять Святогірської ікони Божої Матері. Це друга Пасха в лаврі. Попереду в нас святкове богослужіння. І зранку, поки є час, я хочу піднятися на Святу Гору, до церкви Миколи Чудотворця, до могили Іоанна Затворника і також подивитися те місце, де був скит всіх святих. Так, вирушаємо в нашу подорож. Починаємо наш шлях від монумента Божої Матері і піднімаємось на гору. Я думаю, що всі пам'ятають цей серпантин на Святу Гору. Богородице Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Піднімаємося на гору, і першим нас зустрічає чоловічий готель для паломників. Зараз він не працює. Перший наш поворот, і побачимо скит Антонія Феодосія Печерських. Скит Антонія Феодосія з лівої сторони. І вгорі пам'ятник Артему стоїть, вцілів. Піднімаємось далі. І з лівої сторони у нас кладка старовинна, здається, 19 століття зберіглася. І далі знову розворот.
Кожен камінчик здається таким рідним. Так скучили за лаврою, за її святинями, за її стежками, за її смачним обідом і, звичайно, найсмачніші просфори. Другий розворот, невеличка зупиночка для екскурсоводів і оглядовий майданчик на лавру. Це перший, з якого зручно розгледіти і церкву Миколи Чудотворця, і саму лавру. Але трішки все позаростало, тому зараз нічого не видно майже. Йдемо далі, піднімаємося вгору все вище і вище. Сонечко теж піднімається. От ще один розворот. Звідси вже буде гарно видно і церкву Миколи Чудотворця, до якої ми підійдемо, і місто. І дуже-дуже далеко, на сотні кілометрів. Річка Сіверський Донець. Невеличке перехрестя, хто його пам'ятає. Справа в нас дорога спускається в лавру на хоздвор, а ми йдемо далі вгору. На Святій горі і в Ізюмі росте таке дерево, яке називається сумах. У нього такі пухнасті гілочки, і восени листя на цьому дереві червоніє. І за рахунок цього гора стає такою бордовою, червоною, такою помаранчевою, насиченою, з насиченими кольорами. За рахунок цього вона дуже-дуже красива. Ну, а тут щось таке. Перші гілочки терну. Його тут дуже багато на горі. І зазвичай паломники його об'їдали. Він ще зелений, але все одно ж треба спробувати. Знову терен. Коли було тут багато людей, його ніколи на гілках не залишалося. Щоб отак він ріс і ніхто його не трогав, його з'їдали ще й зеленим.
Паломників немає, всі ягоди цілі. Піднялись на гору. Тут уже можна трішки видихнути, тому що підйому більше не буде. І першим нас зустрічає такий пам'ятник і могила героя Великої Вітчизняної війни Володимира Камишева. Це окрема історія для екскурсій. І наше перехрестя. Направо дорога до храму Миколи Чудотворця, наліво дорога до скита, який згорів, а ще лівіше дорога до Артема. Так, зараз далі підемо. Позаду залишився поворот до Артема, я туди не піду. Я хочу підійти до міста, де був скит всіх святих. Хто пам'ятає, це були дві дерев'яні церкви, братські кілії і кладовище. На жаль, цей скит згорів, залишилися лише хрест, де зустрічали ікону Божої Матері, коли її повернули в монастир, після того, як його відкрили вже в наш час. І залишилося кладовище. Це те, що зараз на місці скита. Фундамент залишився, пічки кам'яні і, слава Богу, що цілі могили преподобних і просто монахів, які жили в цій лаврі. А тут необроблені поля з усіх сторін. На цьому полі завжди росли кавуни. Могилочка архімандрита Серафіма. Це був старець в монастирі. Його люди дуже любили, приходили до нього за порадами, чекали біля його келії. Він був такий прозорливий, я пам'ятаю свої зустрічі з ним, це було дуже цікаво. Ну і далі старі поховання, поховання нашого часу. Далі дуже гарний обзор на місцевість. На жаль, чути вибухи десь там далеко. Здається, артилерія. Але все одно тут дуже-дуже гарно. Тут був ставочок в скиту, в якому жили червоні рибки. І там далі ще один ставочок був. Зараз трішки підійду ближче. Сходити з дорожок не буду, тільки там, де я бачу під ногами що.
А це було ще одне озеро. Там такі росли кувшинки, рибки плавали. А зараз у нас буде дуже цікава стежка до могили Іоанна Затворника. Там завжди було так цікаво пробиратися крізь зарослі дерев. Не знаю, що в мене сьогодні вийде, подивимось. Пам'ятаю, як дуже давно приїжджали екскурсії в лавру і по цій дорозі шукали кремній. Тут багато крейди, тому багато кремнія. І зазвичай саме в цьому місці після дощу його вимивало. І паломники, туристи починали ковирятися в цій дорозі, в цій землі і збирати собі камінці. Це було так цікаво. Хто пам'ятає Хоздворський там. І далі в нас такий поворот направо і вже спускаємось до могилки Іоанна Затворника. Дорога тут стала якась трішки ширша, але все позаростало. Тут навіть є така стрілочка з указателем. Знову багато терну, тут його було найбільше. І тут були найбільші ягоди. І вони на сонці були найсмачніші. А тут уже знайшла терен такий, як майже сливи за розміром. Це ми вже підходимо до могилочки. Як достигнуть восени, комусь пощастить їх скуштувати. Підійшли до міста, де була церква колись лікарняна, був скіт лікарняний і був похований Іоанн Затворник. Зараз піднімусь до могилочки його. Іоанн Затворник, моли Бога о нас. Паломники прикладувались, пісочок набирали, читали молитвочку. Місце позначене алтарь храма, далі могилочка архімандрита Васіана. Ну і зазвичай тут жили коти. Ну, зараз їх немає, всі в лаврі. І спускаємося вниз і йдемо до церкви Миколи Чудотворця. Сюди у нас була стежка, якою ми від могилочки піднімалися з іншого боку до церкви, але я бачу, що її зараз нема, вона заросла. Я туди не піду, Тому що тут може бути небезпечно. Я повернуся тією ж дорогою, якою я йшла, і підійду до церкви по прямій дорозі. Все ж таки я не втримаюсь. Я зірву собі пару ягід, бо невідомо, чи попаду я сюди восени, а такий великий терен я ще ніколи не бачила. Не втрималась, зірвала собі гілочку полині. Я з дитинства люблю цей запах, я просто від нього кайфую. Поки гуляла, бачила вже кілька білок тут. Їх тут багато вже розвелося. Гуляють, дивиться на мене. Я на неї, вона на мене. Ну, а зараз від могили Володимира Камишева повертаємо направо і йдемо до церкви Миколая Чудотворця, так як і ходили туристи, паломники на службу. Так, я піднялася вже до церкви Миколая Чудотворця. Тут неймовірний вид на місцевість. Зараз покажу ближче, згадаємо, як це гарно, тому що я впевнена, що дуже багато людей були в цьому місці, що дуже за ним скучають, сумують і мріють повернутися знову. Так само, як мріяла я. Я не була тут 3,5 роки. Для мене ця зустріч, ця поїздка, вона дуже хвилююча і дуже радісна. Саме з цього місця видно всю красу цієї місцевості, міста Святогірськ, Лаври, Сіверський Донець. На сотні кілометрів видно. Пригадаємо, що у нас тут лестниця Кирила і Мефодія, яка поєднує нижній павільйон піщер і церкву Миколи Чудотворця. І також часовня Кирила і Мефодія на Святій Горі. Церква Миколая Чудотворця алтарною частю знаходиться в Міловій горі, А сама зовнішня частина, вона вже добудована. І дуже гарно видно лавру і Сіверський Донець. Буду швиденько повертатися в лавру на службу, починається літургія. Сьогодні в лаврі велике свято, День пам'яті Святогірської ікони Божої Матері. До речі, я перший раз попала в лавру у 2000 році саме в цей день, 30 липня, День Святогорської ікони Божої Матері. І через 25 років я знову тут. Було, звичайно, дуже багато відвідувань лаври, але я пам'ятаю ту першу і запам'ятаю цю сьогоднішню поїздку. Після літургії буде хресна хода, ну і потім ми вже повертаємось додому.
С величайшим праздником, торжеством с памятью Святогорской иконы Божией Матери. Пусть Царица Небесная поможет вам в несении вашего нелегкого архипастырского служения, особенно в наше время, во время молодых людей. Молимся, чтобы Царица Небесная укрепила ваши силы, чтобы даровала от Бога вам здоровье, крепости духовных и телесных сил, спасение вечности, и желаем вам многая благая лета.
Зараз буде початок хресної ходи. Причастя закінчилося, людей дуже багато в лаврі. Приїхали на машинах, на автобусах, майже як до війни. Дуже багато було причасників, причащали із шести чаш. Зараз хресна хода почнеться.
Прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся.
Дорогу перед іконою Божої Матері посипають квітами. Ну, а далі люди йдуть, ці квіти збирають. Їх по традиції висушують і зберігають як святинку. А можна використовувати. Можна в подушку зашити, можна в чай покласти, можна покупатись з цією травою. Закінчилась святкова служба. Монахи зараз йдуть на трапезу. Ну і паломники теж підуть на трапезу. І далі ми вже повертаємось додому. Але ще заїдемо в декілька місць. Я на цьому завершую своє відео про Святогірську лавру, а саме про свято Святогірської ікони Божої Матері. І до нових зустрічей!